Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності всіма улюблений автомобіль. Це у нас Renault Megane, але незвичайний. Він у нас 2017 року випуску в комплектації Bose з підігрівом, з пробігом всього лише 139 тисяч кілометрів. Прям в дуже хорошій комплектації, тому що якщо є Bose, це не означає, що в тій машині взагалі щось є. Тут ми маємо топову Full LED оптику LED Pure Vision. Звичайно, тут накладочка Bose, безключовий доступ. Зразу дивимося, сліпих зон немає. Маємо контурну підсвітку салону, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Звичайно, музична система Bose. По салону у нас комбінований тканина, шкіра з масажем, з підкачкою, з боковими підтримками. Досить комфортні сидіння, як для цієї цінової категорії. Ось так. Давайте присядемо, подивимося, що в нього є всередині. По салону, що ми бачимо? Меган, в принципі, сам по собі досить приємна машина. Маємо шкіряне мультикермо, датчики дощу, світла, круїз-контроль. Фактично, можна сказати, LED-панель приладів з розпізнаванням знаків. Так само дуже рідкісна штука в Меганах — це у нас head-up проекція з розпізнаванням знаків, з утриманням смуги, показує швидкість, прям дуже круто, класно. Електронний паркінг, механічна шестиступенева коробка передач, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, що так само прям велика рідкість. Мультимедіа з навігацією. Я думаю, швидше за все, що тут ще так само є CarPlay. Ну, поки не перевіриш, не дізнаєшся, воно ніяк не відображається, якщо мені здається. Дзеркало з автозатемненням, все, що треба. По асистентах паркування маємо задні парктроніки тільки. В принципі, більше нічого від нього не вимагається. Бардачок. Та й все. Комфортні, класні сидіння, підсвіточка в них дуже крута. Виглядає все досить якісно, прикольно. Ну і, в принципі, в ходу вони так само непогані. Йдемо назад. У нас, в принципі, достатньо місця. Так само ми бачимо підсвітку. Що тут? Підстаканник, підлокітники, воздуховоди, прикурювач. Ну, було би прикольно, якби дали зарядки, але ну, і на тому дякую. Спереду бачимо біле світло, ззаду у нас, в принципі, так само біле світло. Класно, круто, нахил спинки хороший. Підлокітники досить м'ягенькі, досить комфортні. В принципі, ізофікси є для дитячих крісел, ремені безпеки є, третій підголівник є. Прекрасна машинка. Йдемо в багажник. Так, по багажнику, звичайно, маємо LED-оптику. Сервоприводу в них майже ніколи нема, тому можете навіть не надіятись. Багажник великий, вмісткий, сидіння складаються звідси, прикурювач, підсвіточка є, шторка є. Та як тут Bose, швидше за все, та запаски тут не буде. Компресор, клей, домкрат хтось поставив.
Вже добре. Вже добре, вже не пуста машина, аптечка, знак аварійної зупинки. Так, диски у нас так само босешні. І дуже важливо, з нашою погодою, вони на хорошій зимовій резині Bridgestone. Тому поки є, хапайте. Ось. Цей автомобіль же є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, ви знаєте, куди писати та дзвонити. Нагадаю, це 2017 рік, 139 тисяч пробігу, 1,6 дизель на механіці в комплектації Bose.